Красива графіка, що повною мірою відображає творчий бік Юрія Іздрика, полонила відвідувачів заходу. Прозаїк, поет, художник і музикант продемонстрував усі свої таланти перед глядачами. Ці роботи, як вважає директор Центру сучасного мистецтва, потрібно частіше показувати публіці.
Він останнім часом, пишучи поезію, дуже багато часу приділяє візуальній частині цієї своєї творчості, і практично вся його поезія супроводжується комп'ютерними колажами. Але окрім того, він робить ще й такі хендмейд колажі, які я вважаю за потрібно показати публіці.
Череп, перевернута лампа, замочна скважина. Такі зображення побачили більшість відвідувачів. Художник Мирослав Яремак має свою точку зору щодо робіт автора.
На оцих колажах, які тут представлені, тут є нашарування, які починаються десь з 92-го року, і десь через якихось 3, 4, 5 років, може, треба уважно дивитися щодо кожної роботи, постійно нашаровувався якийсь новий, новий, новий предмет, нова тема, нова річ. Найлегше сприймати це як ну, дірка в дверях для ключа, як алюзія, що хтось там заглядає в світ.
Сам Юрій Іздрик під час презентації зачитував вірші зі збірки «Після прози». Йому в цьому допомагав музичний супровід.
А джаз нехай, такий наш пульс, такий наш джаз, а джаз пусте, а джаз нехай, собака Макс стовбурчить шерсть у Максі Пепсі, а на столі. Це наш джихад і жерсть, і смерть, а ми такі.
Виставка триватиме до 15 листопада, тож якщо ви ще не знайомі із творчістю Юрія Іздрика, ще маєте нагоду побачити його колажі. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.